Жахливому стані. Там валяється куча сміття, не знаю, обірвані проводи і все інше. Друге — це засмічення узбіччя доріг. Всі ми знаємо, що, по-перше, дороги в нас в жахливому стані, а по-друге, по обочинам везде валяється сміття. Деякі люди просто не можуть донести його як до баків, так і, не знаю, навіть спалити. Третє, це у нас засмічення, четверте, вірніше, це відсутність вивозу сміття у приватних секторах. У нас баки є, але є вони, по-перше, ну, не везде, а по-друге, їх не вивозять, не знаю, тижнями. П'яте, це відсутність контролю за своєчасним вивезенням баків зі сміттям. Якщо був би контроль, люди могли б, по-перше, ну, не відчувати такого як складного становища з цим вивозом через те, щоб їх вивозили, наприклад, раз в тиждень. І через це не було б нагромадження цього сміття, яке розлагається, а коли дуже жарко, воно ще може ну, виділяти не дуже приємні запахи. А по-друге, якщо ну, компанія невчасно вивозить сміття, на неї накладається штраф. Шосте — це засмічені ставки та береги Дніпра. Також там засмічене дно, що в Дніпрі майже неможливо купатись, тому що там то баклажки плавають, то ще щось інше. Сьоме — це наявність амброзії. Майже, ну, у більшої кількості людей є алергія або на амброзію, або на дим. З цього виникає, ну, інша проблема — це спалювання листя. Хоч у нас є закон, але його ніхто, ну, не соблюдає і штрафи за це не накладаються. Що ми хочемо досягнути за перший рік? По-перше, це встановлення баків у паркових зонах та на узбіччях, щоб люди, якщо, ну, йдуть зі сміттям, щоб могли його викинути, ну, не на узбіччя, а в баки. Далі, проведення прибирання, щоб ну, люди і організації збиралися і проводили, наприклад, раз в тиждень або раз в місяць прибирання. Третє — це сортування сміття. Завдяки сортуванню сміття ми зможемо якусь частину переробити і з цього принести гроші в той же самий фонд, з якого ми можемо платити, ну, наприклад, встановлення баків. Далі це стягнення штрафів. Наприклад, в нас вже закладено в нашу конституцію штрафи за те, що людина викинула сміття в неналежному місці, але в нас цим ніхто не займається. Можна фіксувати порушення на фотокамеру, як це роблять в Європі, або просто, якщо ви знаєте цю людину, прийти і, ну, накласти заяву на нього. Далі це проведення агітації та роз'яснювальних робіт серед населення. Щоб люди знали, що якщо він викинув сміття, по-перше, він це зробив гірше як для Таромського, так і для себе, через те, що він може виплатити за це штраф. Далі встановлення запобіжних табличок. Якщо людина заходить і бачить табличку, у неї, ну, як на підсвідомості відразу прокручується те, що не треба тут кидати сміття. Далі це мотивація населення, як, ну, це малось на увазі те ж саме, що і проведення агітації. Щоб людина, по-перше, не смітила, а по-друге,